В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у роботі нашого ядра стався збій. І він стався саме тому, що із космосу на нашу планету подіяли невідомі сили, які, власне, і спричинили е, зміщення ядра нашої з вами планети Земля в сторону Таймиру, в сторону Сибіру. І цей факт був науково доведений, друзі, уже не тільки волонтерами проєкту Благотворчого суспільства, а іншими науковцями нашої планети у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І на сьогоднішній день, друзі, спостереження доводить те, що відбувається повна дестабілізація ядра в надрах нашої Землі. Тобто воно перестало працювати так, як воно мало би працювати. І це призводить до повної катастрофи. І катастрофа ця відбувається, друзі, не тільки у нас, дякую вам, не тільки у нас на нашій планеті. Все це, друзі, повторююсь, відбувається на всіх планетах Сонячної системи. А оскільки ядро – це є міць, це є твердь, це те, що тримає нас всіх на цій планеті Земля, зараз перестало виконувати свою основну функцію, це і перестало працювати так, як раніше, це означає, що ми яскраво з вами бачимо всі кліматичні події, які відбуваються в усій красі на нашій планеті Земля, і по цій причині. А що ж відбулося, друзі? А насправді хочу вам сказати, що саме ядро Землі, ви знаєте, що воно складається із двох шарів. А є шар, який внутрішній, він знаходиться більше до ядра Землі, і він є більш твердий, і є зовнішній шар, він більш рідкий. Коли почала в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відбуватися дестабілізація ядра Землі, це спричинило того, що наша планета з вами почала швидше обертатися, це раз. До того ж, хочу вам сказати, що ті процеси, які почали відбуватися в надрах нашої Землі, а саме пов'язані із ядром, вони призвели до сплющення нашої Землі, це так само є доведений факт. До того ж, хочу вам сказати, що ця дестабілізація ядра Землі спричинило величезну енергію, щось на кшталт того, що відбувається на нашому Сонці, коли там відбуваються спалахи, і почала в надрах нашої Землі, друзі, вивільнятися величезна сила енергії, піднімаючи магму із надр Землі на її поверхню. І на сьогоднішній день це зафіксований факт, знову ж таки, науковим товариством волонтерів проекту Благотворчого суспільства, яке ви можете побачити на форумі «Глобальна криза. Вихід є».
На попередньому форумі «Глобальна криза. Наш порятунок у єднанні», що на сьогоднішній день магма знаходиться від поверхні нашої з вами Землі, тобто на, від кори Землі на відстані п'ять кілометрів.